Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на чохол, який поєднує високий рівень захисту, стильний зовнішній вигляд і повну підтримку MagSafe. NILLKIN Frosted Shield Pro Magnetic. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Конструкція аксесуара базується на поєднанні двох матеріалів – міцного пластику для жорсткого каркасу та еластичного силікону для бампера, що забезпечує ефективну амортизацію ударів. Матовий пластик на спинці не тільки приємний на дотик, а й не збирає відбитки пальців, зберігаючи охайний вигляд навіть при активному щоденному використанні. Особливу увагу приділено захисту кутів. Тут застосовується технологія повітряної подушки, яка допомагає гасити силу удару при падінні на ребро або кут. Вбудований магнітний модуль MagSafe забезпечує точну фіксацію аксесуарів та стабільну роботу бездротової зарядки. Всі порти, мікрофони та динаміки відкриті завдяки точним вирізам, а кнопки захищені м'якими пилозахисними дублікаторами, що не заважають чіткому натисканню. Підняті бортики навколо дисплея та блоку камер дозволяють класти смартфон екраном або камерою донизу, без ризику появи подряпин. Замовляйте NILLKIN Frosted Shield Pro Magnetic в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.